Переварюю бостони. Буду збирати з них батарейку. От такі деякі є з обірваними площадками, а я з них роблю от такі моєю сварочкою. Очищаю поверхню від оксидів, можна просто викруткою, не, не тупою або чимось іншим погостріше. І далі відрізаю кусочок стрічки і буду переварювати. Це алюмінієвою стороною до алюмінія, а це нікелева сюди буде. От так навіть під термоусадку завожу трошки. І буду варити. Дуже багато точок треба наставляти, щоб воно не відвалилося. Бо алюміній дуже м'який метал, і він сам від себе може відвалитися. Тим більше, що тут товщина всього нуль п'ятнадцять, із них половина тільки на сам алюміній. Тому дуже багато точок треба робити. Е, якщо з краю підковернуть, оп, буває, воно дуже легко відривається. Але якщо так багато точок і посередині проварить далі дві-три точки до нікеля, все нормально тримається при будь-яких вібраціях. Навіть краще, чим заводська була. Щоб не було таких прострілів, треба покраще прижимати. Ну, буває, на, то, на точку попадеш, де вже ставив, погано прижав, того простріл може бути. От такі діла. От так воно все виходить. А потім просто е, чи нікелевою, чи нікельованою стрічкою можна спокійно варити. Ну що ж, через інвертор на канді я розрядив цю батареєчку. Неспішно. сорок два вольта це просто інвертор сам відключається, а так можна б його до тридцяти дев'яти спокійно розряджати. Ну, от маємо майже вісімнадцять ампер часу. Я думаю, двадцять можна вижати, якщо розряджати повністю. З таким, з такою ємністю велосипед може до ста кілометрів проїхати, або п'ятдесят, якщо не економить.